З першими морозами у лісівників з'явилася особлива робота – піклування про диких тварин. Під снігом звірям добувати їжу досить складно. Тож з початком зими єгері розпочали їх підгодівлю. У філії «Хмельницьке лісове господарство» є двадцять п'ять лісових їдалень з годівницями та солонцями. Взимку вони завжди наповнені поживними кормами.
В годівниці хлопці насипають зерно. Це таке зерно, як у нас овес, пшениця, ячмінь, такі основні породи. Далі нас, ми закуповуємо сіль. От так само, як люди люблять салат з сіллю, так само і звірі хочуть сіль. Закупили п'ятсот двадцять п'ять кілограмів солі, заготовлюємо сіно, так само у нас є якомусь по бережку кругом. Е, також ми заготовлюємо кормові віники. Цього року заготовили чотири тисячі вісімсот п'ятдесят штук.
Окрім цього, щоб звірі могли більш природно видобувати їжу, лісівники залишили понад три з половиною гектара кормового поля, де звірі самотужки шукають їжу. Важливим та корисним продуктом для звірів слугує сіль, адже вона містить надзвичайно цінні мікроелементи, яких взимку тваринам бракує. Найчастіше поласувати кормами приходять дикі кабани, козулі та зайці. Їх тут чимало.
Згідно обліку ще на з двадцять третього року, чисельність козулі становить сто сорок три голови, кабана становить сорок чотири голови, оленя три, а зайця русака сімсот три голів.
Із настанням холодів охоронці лісу збільшили кількість рейдових груп, щоб тваринам в лісі було комфортно та безпечно. Адже до війни частими випадками були браконьєрства та незаконне мисливство. Але зараз такі випадки – рідкість, тож кількість тварин значно зросла.
Під час дії військового стану, коли заборонене полювання, тварин збільшилося. Це відчутно збільшилося, що зараз великі табуни виходять, так само, як казали, кози великі табуни, можуть бути і по шістдесят, по сімдесят штук кіз виходить, кабанчики відродилися, так само є. Просто воно по різних масивах, в одному масиві більше кіз, в другому масиві більше кабана.
Підгодівля тварин відбувається на території всієї області. У Подільському лісовому офісі заздалегідь на зиму заготовили майже двісті двадцять тонн зерна, понад сто тридцять тонн сіна та сорок сім тонн коренеплодів. Підсипають їжу для тварин поступово, щоб звірі ласували свіжою та смачною поживою. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».